Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо толстолоба у гірчичному соусі. Відразу відповім на питання, для чого нам гірчиця. Багато з вас стикалися з проблемою неприємного присмаку намулу. Саме гірчиця його прибирає, роблячи м'ясо ніжним та приємним на смак. Перш за все, щоб страва мала відповідний смак, риба має бути свіжа. Не відкладаємо приготування, як тільки з'явилася на кухні рибка, відразу готуємо. Рибу розрізаємо по черевцю, акуратно видаляємо нутрощі, потім ретельно промиваємо під проточною водою, особливо біля хребта, щоб не залишалося кров'яних згустків. Після очищення відрізаємо голову, її залишаємо для юшки. Коли ви не любитель чистити рибу, купуйте одразу очищену, так простіше і саме приготування відбувається швидше. Тепер тушку нарізаємо на стейки товщиною приблизно три сантиметри. Це оптимальний розмір для рівномірного маринування і приготування риби. Такі шматочки вийдуть соковитими, а не сухими. Вага толстолоба приблизно два кілограми. Запах приємний, без сторонніх ноток. Також не забуваємо очистити рибу від луски. Її легко можна зняти ножем для овочів. Толстолоб – це риба, яка чудово підходить для приготування на мангалі. Так запечена, виходить неймовірно смачно, має свій неповторний смак. Далі найцікавіше – це маринування, щоб наситити рибу смаком та запахом. На тарілочці змішуємо п'ятнадцять грамів солі, два грами чорного меленого перцю і одну чайну ложку сушеного чеснику. Ці спеції створюють базовий смаковий баланс. Сіль підкреслює природний смак риби, перець додає легкої пікантності, а часник наповнить своїм запахом, який чудово поєднується з м'ясом толстолоба. Спочатку рівномірно та з кожного боку присипаємо шматочки риби сухими спеціями. Для приготування на мангалі чи просто для запікання завжди обирайте велику рибу. У такій буде мінімум дрібних кісток, а великі після приготування буде легко дістати. Для смакування це ідеально. Товсті соковиті стейки добре просмажуються, виходять рум'яними і виглядають гарно навіть на святковому столі. Робити стейки з риб великого розміру – це правильно. М'ясо добре просмажиться з усіх сторін та всередині, і шкірка не підгорить.
Далі в окремій тарілочці змішуємо одну столову ложку майонезу, який виконує роль маринадної основи, забезпечуючи ніжність риби, одну чайну ложку міцної гірчиці, додасть легкої гостроти та вишуканого смаку, та одну чайну ложку французької гірчиці із зернятами. Вона не лише прикрасить маринад, а й забезпечить приємний текстурний акцент і легкий кисло-солодкий аромат. Ретельно перемішуємо до однорідності. Намащуємо цим соусом рибу, щоб кожен шматок повністю огорнувся у нього. Завдяки цьому маринаду риба стає ніжною, ароматною та рівномірно просоченою спеціями. Саме такий маринад з гірчицею забирає всі зайві запахи, які можуть бути присутні у рибі. Ці рибні стейки чудово промаринуються приблизно за сорок п'ять-шістдесят хвилин. Якраз поки підготуємо мангал, а саме дрова згорять за цей час. Розпалюємо вугілля і чекаємо, поки утвориться рівномірний шар жару без полум'я. Риба готується не на відкритому вогні, а на вугіллі. Використовуємо поліна з фруктових дерев. Не рекомендую і не можна застосовувати для цього вугілля з сосни, оскільки страва набуде аромату її смоли. Рибка замаринувалася, дуже смачно пахне. Варто запікати на багатті такі дари морів і річок. Одне задоволення, і готується швидко, і під час цього процесу відпочиваєш. Викладаємо стейки товстолоба на решітку, залишаючи між шматочками трохи простору, щоб жар рівномірно охоплював кожен із них. Закриваємо решітку, щоб шматочки були надійно зафіксовані. Відправляємо на тліюче вугілля. Час приготування риби залежить від інтенсивності жару та товщини шматочків, але зазвичай час не перевищує п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Слідкуємо, щоб шматочки не підгоріли. Для цього частіше рибу перевертаємо, тоді вона добре прогріється та пропечеться. Тут важливо не перетримати, адже риба готується досить швидко. Не обов'язково толстолоба запікати в гірчичному соусі. Можете його закоптити. Вам буде потрібно просто трішки більше часу та терпіння, зате результат перевершить в рази. У нас своя любов до риби, тому відтворюємо стародавні рецепти, які мають свою неповторність. Особливо рекомендую приготувати смажені хрумкі карасі, де дрібні кісточки зовсім не будуть відчуватися.
Це одна з найулюбленіших страв української кухні. Незважаючи на свою простоту, завжди вражає ніжним смаком і чудовим запахом. Приготуйте коропа з хріном. Незвичне на перший погляд поєднання, зате розкриває вражаючий смак, який неодмінно потрібно спробувати, щоб зрозуміти просту істину. Наші предки вміли та знали, як приготувати смачну рибу. У кожному відеорецепті намагаємося розповісти вам всі деталі, щоб ваші страви виходили якнайкраще. А щоб нас підтримати, ставте вподобайку, діліться своїми враженнями і своїми перевіреними смачними рецептами в коментарях. Товстолоб готовий, має апетитну рум'яну скоринку, м'якоть ніжна, соковита та пружна всередині. Кістки легко відділяються. Запашні рибні стейки у гірчичному соусі неймовірно смачні та вишукані. Подаємо відразу у теплому вигляді до столу. До такої страви ідеально пасуватиме легкий овочевий салат та скибочки лимона для свіжості. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.